Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні у нас тема, як завжди, викликає суперечки – пасинки на помідорах. Хтось каже, обов'язково потрібно обривати їх, а хтось каже, не чіпайте взагалі їх, хай ростуть. Сьогодні я покажу, що таке пасинки, для чого їх видаляють і в яких випадках їх можна не чіпати. А поки що ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і пишіть в коментарях, чи видаляєте ви пасинки, чи ні. Отже, простими словами, що ж таке пасинки? От, як бачите, у нас помідорчик росте, а пасинки це, от бачите, от бічні отакі пагони. На ньому он внизу бічний, ось тут бічний, тут бічний, ось уверху знову бічний. Оце все бічні пагони, які ростуть між основним стеблом і листком, називаються пасинками. Помідори взагалі ростуть як ліс, якщо їх не стримувати. Ну, це ви, звичайно, знаєте. Особливо високорослі сорти. Ну, це я вам зараз на прикладі сорту Волове серце. Він високорослий сорт, якщо от бачите, пасинки. Пасинок з часом теж починає цвісти і давати плоди. Але <clears throat> вони забирають на себе силу куща. Замість того, щоб дати кілька якісних томатів, отримуємо купу зелені і дрібніші помідори. Тому пасинки потрібно обривати. Отже ж, навіщо видаляти пасинки і коли це потрібно робити? Ну, високорослі томати, це як, наприклад, Волове серце в мене, чи Небарау, пізніше будуть, уже вони підростають. Тут пасинки пасинкувати обов'язково потрібно. Формують зазвичай одне або два стебла. Так кущ провітрюється, менше хворіє і томати швидше дозрівають. Якщо взяти низькорослі томати, детермінантні, пасинки дають додатковий урожай. Не варто обрізати всі пасинки на низькорослих помідорах, бо ці сорти самі зупиняються у рості. Достатньо легке прорідження, щоб не було джунглів, а деякі пасинки можна залишати. Ну, то про низькорослі сорти помідорів. Ми ж говоримо про це, наприклад, є високорослі. Коли ж обрізати пасинки? Краще це робити зранку, в суху погоду, щоб рана швидше затягнулася. Ну, сьогодні у нас ранок, ще 8 година ранку. Майже, напевно, суха погода сьогодні повинна бути. Хмарно з проясненням. Звичайно, ґрунт мокрий, тому що був вчора в першій половині дня дощ, ще він не вспіло підсохнути. Так що, я думаю, сьогодні вже можна відривати. Пасинки обривають, коли вони 4-7 см завдовжки, тоді вони легко відламуються пальцями. Ну, от як бачимо, для прикладу ж, знову таки, от пасинок, ну, він десь довжиною вже є до 7 см, і потрібно акуратно його, опа, зламати біля основи. Отак. Беремо і зламуємо, і все, і видаляємо. І потрібно не залишати пеньків, а отак обрізати майже під стеблом, як я, тому що з пеньків можуть рости нові пасинки. Якщо запустити, то можна порізати ножницями, але інструмент потрібно дезінфікувати, щоб не занести інфекцію в рослину. Давайте поговоримо плюси та мінуси пасинкування. Плюси. Великі соковиті помідори будуть у вас, якщо зробити пасинкування. Краще буде провітрюватися самі ваша ділянка з помідорами, а це означає, що буде менше фітофтори на ній. При цьому томати дозрівають швидше зазвичай, легше за ними доглядати, видно, де полити, де підв'язати. Ну, взагалі краще слідкувати за своєю присадибною ділянкою, де ростуть помідори. Мінуси. Які ж мінуси в пасинкуванні також є? Це трошки більше мороки, тому що витрачається час на це все, потрібно ж проріджувати, ходити біля помідорів, постійно доглядати, а це все час, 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 якого у нас завжди не вистачає. Також, якщо обрізати дуже багато пасинків, особливо це на низькорослих помідорів, то можна втратити частину врожаю. Треба ж також з розумом робити пасинкування на низькорослих помідорах. Ну і треба знати, звичайно, які сорти у вас ростуть. Бо не всім, знову ж таки, сортам потрібне пасинкування. Якщо низькорослі там навіть до 30 см, то на них можна зовсім не робити пасинкування. Якщо до 60, до 80 см, то зробити наполовину, скажімо так. Ну а високорослі 1,5-2 метрові, тут бажано повністю робити повне пасинкування. Ну от і все, що я вам розказав. Пасинкувати не обов'язково, можна так сказати, але краще це робити. Знаєте сорт, розумієте, як краще діяти. Так що пишіть в коментарі, чи ви обрізаєте пасинки, чи даєте волю кущам, що у вас розростаються дуже гарно помідори і такі здорові кущі. Напишіть в коментарях, як ви робите. Завжди цікаво порівняти власний досвід з вашим досвідом, повчитися у вас чомусь новому. Тому що це найкраще, коли ми ділимося досвідом, вчимося один в одного. От. Ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. А ваші помідори нехай будуть смачними, а не зеленими до осені.